Привіт, письменники! Зробимо сьогодні незвичайне відео про розбір ось таких прочитаних мною нещодавно книжок. Про всіх них були короткі відео, і про одне з них уже був повний розбір, це про Сару ДЖІО. До речі, в тому розборі я помилилась, я сугубо за обкладинкою віднесла оцю книгу до сентиментальних книжок, таких як книга Сари ДЖІО. І зараз, тому саме зараз почнемо із розбору цієї книжки. Отже, уявляємо себе, ніби ми журі конкурсу, наприклад, не знаю, коронація слова чи якогось іншого вагомого конкурсу, і ми прочитали три рукописи, ось, і будемо їх оцінювати. Не секрет, що на великих конкурсах для того, щоб досягти якоїсь об'єктивності, всім членам журі видається список, за якими твори оцінюються. Треба ставити оцінку. Ми прямо так не будемо це робити, це дуже складно. Але ми спробуємо так розібрати ці твори. Вони дуже різні, але якби вони були на конкурсі, вони були б всі в одній номінації, в одній тій самій номінації. Тут всюди героїня. Ось вона там, це не є любовний роман, це такий, власне, такий, ну, сентиментальний роман, психологічний роман, от щось таке в такій якійсь номінації воно було. Вони цілком, можливо, могли би конкурувати на якомусь конкурсі. Так, беремо книжку «Крамничка на розі». Дивимося, головна героїня Джо Мойєс. Я їй поставлю тут однозначно 10 балів, тому що героїня цікава і прописана, хоча вона не повністю позитивна. Це якраз дівчина в депресії, так, в якої життя не дуже склалося, розчарована життя. Вона не змальована як суто позитивний персонаж. Дуже хочеться весь час, щоб вона вийшла з цього свого такого стану. Вона у книзі така собі царівна Несміяна. Але прописано це дуже кльово, не знаю навіть якими засобами це досягнено. Фішка твору в тому, що дуже такі незвичайні травми, незвичайні травми. Персонажі звичайні, тобто такі, як ми, тьотя Галя, тьотя Катя, ті, кого ми зустрічаємо протягом життя. Це в магазині продавець, там, аптекар, лікар. Тобто ми протягом дня зустрічаємо дуже багато людей, консьєржка на вході, ну, сусідка, з якою ти вітаєшся. І потім виявляється, що в цих людей є досить серйозні таємниці, так, якщо так подивитись, ну вони не є там кримінальні якісь, але про кожну з цих таємниць можна так багатенько написати, і психіатру, психологу є над чим попрацювати. Тобто пишемо сюди фішка твору «Незвичайна таємниця». І для себе, що я ще зрозуміла, от у мене є проблема в тому, що мені складно написати такий товстунець, тому що, як правило, в моїх творах така дуже чітка сюжетна лінія, 1, 2, 3 персонажі, і досить швидко все вирішується. Тобто все так чітка одна сюжетна лінія. І я десь видихаюсь на 200 тисяч знаків. І для мене є проблемою написати ці 350 тисяч знаків. То оця книжка, вона вирішує цю проблему тим, що у другорядних персонажів також є секрети, є історії, про які цікаво читати. Ось тут є другорядні персонажі, я їх виділю сюди, другорядні персонажі, другорядні. І теж поставлю їм 10 балів. Вони грають свою роль, вони відтіняють цю історію. Так, описи тло історії. Вони є, до речі, в усіх трьох, в двох книжках вони є.
У Сари ДЖІО є і в «Крамничці на розі». Причому в «Крамничці на розі» найбільше, там, умовно кажучи, 10, тут 9, а тут майже немає. Я ставлю десь приблизно десь 7, але тут класна ідея. Ідея. Тобто там все крутиться в бібліотеці, але ця бібліотека, вона не описується. Тобто ідея крута. Так, сюди ставимо 10 ідеї, однозначно. Тут ставимо 10 за ідею, однозначно. І «На добраніч, ДЖІО», вона написана по кліше, я вважаю. І ідея якраз не дуже яскрава, але в цій книзі є також багато хорошого. Ми не будемо їй сильно знімати оцінку. Кліше, яке дуже класно реалізоване, це теж дуже хорошо. Так, конфлікт. Конфлікт. Крамничка Джо Мойєс, так, тут є конфлікт однозначно. Фінал. Тут дуже несподіваний фінал. Його дуже чекаєш. Антагоніст. Немає як такого антагоніста, хоча там є поганий герой. Ну, йому поставимо 5 балів за те, що він є. На добраніч ДЖІО Джо Мойєс також є ніби поганий герой. Я, до речі, от, можливо, я би навіть ставила прочерки, тому що це не означає, що вони погано прописані. А це більше говорить про те, що ну, є людина, яка виконала погану якусь дію, вона засуджується, але цей антагоніст, він не виходить на передню роль, тому він ніяк не описаний, там, його мотиви там, і так далі, тому подібне. Він там займає два абзаци. От. І, до речі, що я можу сказати, що, знаєте, от в такій жіночій прозі, можливо, і не потрібен цей поганий герой. От в серіалах дуже часто поганим героєм є якась дівчина, яка кохає того самого чоловіка, і вона так прямо робить всякі погані дії, там, я не знаю, наймає кілерів і так далі, тому подобне. В жодній із цих книжок таких антагоністів немає. І в моїй творчості таких антагоністів немає. І, в принципі, я радію тому, що це досить відомі, це бестселери всі ці три книги, і в них немає таких яскравих антагоністів, і, значить, і в моїй прозі я також <laughs> можу, ну, якби місце їхнє зайняте, але вони не є професор Моріарті, так? Такі прям ужас-ужас. Тобто історія не побудована на конфлікті двох особистостей. Конфлікт, він майже завжди, от, ну, отут от 100% внутрішній конфлікт, тому антагоніста, ну, взагалі немає. От ставлю йому 0 цьому антагоністу, його немає. Так, сюжет. Ну, я більше тут говорю про динаміку. Крамничка Джо Мойєс, він не є динамічним. Він не динамічний, він повільний. На добраніч ДЖІО є сюжет. Тут є вже такий якийсь саспенс, якийсь детектив. Так, бібліотека, тут теж повільний розвиток подій. Я для себе це відзначаю, і я розумію те для себе, наприклад, що не завжди потрібно гнати історію вперед всякими сюжетними поворотами для того, щоб вона була мега успішною. Але в той же час сюжетні повороти є в Джо Мойєс. За рахунок того, що персонажів багато, вони переселяються, з ними щось відбувається. Тобто поворотів багато за рахунок різних персонажів. Роблю собі помітку для себе. На добраніч ДЖІО іде одна сюжетна лінія, по суті, навколо якої все розвивається. Це так, як я собі роблю зазвичай. І подивіться, до речі, вона найтонща, ця книжка. Тут повільний, але проживається десь приблизно 10 життів. По суті, це 10 сюжетів.
І виходить, що кількість другорядних персонажів, так, вона є досить великою за рахунок того, що в кожному житті ну, ця дівчина, вона зустрічає нових людей. І, по суті, це книга з 10 сюжетів. Так? В кожному з них вона його проживає і робить певні висновки. А ми паралельно проживаємо своє життя. Насправді, кожного разу, як проживає життя героїня, ми проживаємо якесь своє альтернативне життя, яке ми не прожили, і говоримо: угу, а, да, це точно. А якби я тоді туди не повернула, то, можливо, звісно, у мене от в цій сфері би було покращення, але однозначно от в цій сфері то ще питання, як би там ще все склалося. Так, мова і особливості. Ну, у всіх них це перекладні книги, нічого мені не різало, тут все добре, там нічим мене не вразило, але нічим і не образило. Ставлю всім вісімки, але от у мене тут є для цього от, прикладу, наприклад, сповідь книгаря, так, то їй би я поставила менше, я би поставила 6 або 7 за мову, хоча ця книжка дуже дотепна, дуже там трапляються цитати, але вона настільки суха, ну, тобто позбавлена образності, скажімо так, як щоденник, ну, щоденник, який ти пишеш для себе, а не для краси. Так, якби в цьому списку ще була от ця книга, вона би отримала там низьку оцінку. І другорядні персонажі, сюди ми поставили десятку. А тут є другорядні персонажі, вони є, дайте згадати, давненько я читала. Так, там прописана бабуся, яка там, по суті, тут є дві сюжетні лінії, ось так, до речі. Тут два сюжети, дві сюжетні лінії, тому що йдеться не тільки про життя власне героїні, але й про її бабусю в минулому. Ось. Другорядні персонажі з двох життів, ну, вони не грають такого великого значення. Ну, я не знаю, не дуже високу оцінку їм поставлю, приблизно як антагоністу. Хоча є любовна лінія, там ніби є в кого закохатися, і він такий ванільно-позитивний цей хлопець, і явно зрозуміло, що він дуже хороший. Так, ми п'ятірку ставимо не тому, що вони погані, а тому, що вони там не є суттєво важливі, так само, як антагоністи. І Опівнічна бібліотека Метт Гейг, другорядні персонажі, ну, нехай буде ця бібліотекарка, вона прописана непогано. Ну, мабуть, все-таки повищу я поставлю оцінку 7. Так, конфлікт Сара ДЖІО, конфлікт ставимо так само, як і ідея. Так, фінал. Фінал тут був класний в Сара ДЖІО, насправді дуже в кінці прям аж серденько калатало. Опівнічна бібліотека, конфлікт ставимо 10, тому що зав'язка дуже цікава. Хоча ідея, я вам кажу, не нова, але цікаво, як у неї все складеться. Фінал ставлю навпаки 8, але от там до кінця, десь на 300-й сторінці вже там щось наростало, все-таки було запитання, чи повернеться вона в основне життя, чи залишиться в ідеальному. Так, фішка. Фішка. Фішка – це те, що викликає рефлексію. Дуже така вдала вибрана героїня, головна героїня 10 балів, тому що однозначно от у кого криза середнього віка, 30-40 років, не досягнули того, чого хотіли. Це просто, я думаю, це причина, чому книжка «Опівнічна бібліотека» стала такою популярною. Сара ДЖІО намагалися створити таку героїню, яка була би багато кому близька. Це героїня із маленького невеликого містечка, яка досягла успіху і вигоріла у великому місті. Но все ж таки, порівнюючи із іншими двома, коли я говорила про Сару ДЖІО, аналізувала Сару ДЖІО книгу окремо, Я говорила, що це дуже класний хід, але, ну, не найоригінальніша героїня, якісь її інші ознаки, тобто яка в неї там зовнішність, якби досить стандартний такий журнальний образ жінки, яка досягла всього в столиці, але повертається в рідне місто, от, і хотіла вона збавити темп. Ставлю 8, хоча героїня класна, викликає позитив. Так, що в неї фішка? Отут от історія письменниці, що це про письменницю. Це історія про письменницю, про вигорання, про затики, про підтримку письменниці. Там навіть згадується Білл Гейтс, який ходив в ту книгарню читати книжку. І там така фішка, що, можливо, англомовні читачі знають цю книжку, книжки, які там згадуються, дитячі казки. Це приблизно так, якби таємниця в нас крутилася навколо Нестайка. Так, і ми всі читали, і ми би, ой, невже це вона написала, то невже це справді було? Тобто, я думаю, що там є якісь алюзії, яких я не розуміла, і тому є ще якась фішка. Ну і додам, що Білл Гейтс згадується, ну, принаймні зацікавлює задуматись про те, звідки він родом, чи він справді родом із цього міста, чи він справді виріс в дитячій бібліотеці, в книгарні, не вилазив звідти, любив казки і тому подібні речі, як це описано в цій книжці. Тепер таки, для чого ми це все зробили насправді? Навряд чи я буду продовжувати такі розбіри робити, але якщо ви в коментарях напишете, що треба, то будемо робити. Для чого? Тепер ми можемо подивитися для себе, яка книжка найбільше сподобалась. Мені сподобались всі три, але от за оцінками я бачу, що оця просто найбільше. Так от. І за відчуттями, мабуть, все-таки також. Джо Мойєс, «Крамничка на розі». Є огляд короткий, що не судіть за обкладинкою, бо я сильно помилилась. Я думала, що буде щось таке ванільне, сентиментальне, як от Сара ДЖІО. Зовсім ні, серйозніше і глибше. Можливо, <clears throat> комусь здасться притягнутим за вуха, але мене просто вразила книжка. Ну і що може навчити, наприклад, мене ось такий розбір? Подумати, чим можна покращити власну прозу. Наприклад, ось ця книжка мене однозначно навчила тому, як подовжити свою книжку, якщо вона закоротка, тобто додати персонажів. Ой, у цієї книжки інша відповідь на це питання, тобто можна персонажів життів додавати, так? Ну, тобто, якісь, наприклад, от у вісні хтось там пережив своє життя, там, ну, таким чином, тобто 10 життів, за рахунок цього це товста книжка. Ну, не факт, що 10, я не рахувала, умовно я кажу, що багато варіантів. Так. Ну і оця книжка «На добраніч, Джун», це приблизно так, як, ну, я не скажу, що в такому стилі, як я пишу, ну просто що це тут дві паралельні історії, одна в сучасності, одна в минулому, ну, але в принципі це одна історія, тому вона трошки виходить коротшою. І немає зайвих персонажів. Але що вона мене, як те, що я радила в одному із відео дуже популярних, це переписувати. Переписати декілька абзаців з кожної з цієї книжки, щоб відчути різницю у стилі. От зразу вже я бачу, що в цій книзі, наприклад, діалоги коротші, наприклад, ніж у цій книзі. А якщо почати переписувати, то взагалі може розкритися щось зовсім неочікуване, те, що ми очима не побачили. А тепер давайте перепишемо декілька абзаців в одній або декількох книжках. Уже почавши переписувати, наприклад, в цьому уривку, який я обрала навмання, я відмітила ось деякі моменти у передачі діалогів.
Ну все, я закінчила свій розбір. Вибачте, що було так довго. Сподіваюся, вам було корисно. Можна ще підсумувати бали в кожному рядку. І так робиться, звісно, на конкурсі для того, щоб досягти об'єктивності. Але я вже бачу, що ось в цьому рядку у мене найбільше десяток. І пишіть мені обов'язково в коментарях, якщо ви саме хочете такі самі розбори інших книжок. По мірі того, як я буду читати якусь літературу схожу на Семковер, про редагування, я, можливо, буду змінювати якісь критерії, щось додавати, щоб було, ну, не однаково все. Але якщо цікаво, обов'язково напишіть, тому що якщо ви не напишете, я буду думати, що ну і не треба, і буду придумувати якісь інші відео.